Привіт, друзі! Ви на каналі U-Migrant. Сьогодні ми розкажемо про дивовижну країну, де найшвидше можна отримати громадянство. Це Аргентина. І ви не повірите, але для цього вам потрібно всього 2 роки. Аргентина – це країна з багатою культурою, чудовою природою і дружелюбними людьми. Тут можна насолоджуватися життям, вивчати нову культуру і легко інтегруватися в суспільство. А найголовніше, процес отримання громадянства тут є найшвидшим на планеті. Умови отримання громадянства. Для того, щоб отримати громадянство Аргентини, вам потрібно прожити тут всього 2 роки. Це означає, що ви можете насолоджуватися життям в цій прекрасній країні, вивчати її культуру та традиції. Так, ви не помилились, лише 2 роки. Це один з найкоротших термінів у світі для отримання громадянства. Після цього ви можете подати заяву на громадянство. Процес подачі заяви досить простий і зрозумілий. Основні вимоги: проживання в Аргентині не менше 2 років, відсутність серйозних проблем із законом, мати легальний дохід або роботу. Це гарантує, що ви зможете інтегруватися в суспільство. Це найлегший та найшвидший процес отримання паспорта у світі. Аргентина вітає нових громадян з відкритими обіймами. Переваги аргентинського громадянства. Громадянство Аргентини дає багато переваг: безвізовий в'їзд до багатьох країн світу, доступ до якісної медицини і освіти, можливість легко подорожувати по всій Латинській Америці, право працювати і жити в країні з багатою культурою і прекрасними краєвидами. Ви зможете насолоджуватися різноманітними культурними подіями, відвідувати фестивалі, концерти та інші заходи, які роблять життя в Аргентині таким захоплюючим. І все це ви можете отримати всього за 2 роки проживання. Додатково, ви отримаєте можливість брати участь у виборах і впливати на майбутнє країни. Отже, якщо ви мрієте про нове громадянство і розглядаєте варіанти, Аргентина може стати для вас чудовим вибором. Ця країна пропонує не лише мальовничі краєвиди, але й багату культуру та тепле гостинне населення. Сподіваємось, це відео було для вас корисним і надихаючим. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!